Добрий день, добрий день, друзі! Бажаю вам мирного неба і спокою, і щоб у нас усе було побільше радості і побільше гарних новин. Давайте з вами спитаємо інформаційне поле, як пройдуть дні з 12 по 15 лютого у місті Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. У нашій країні війна, на жаль, і ми дуже переживаємо з цими обстрілами, з руйнуваннями, з інфраструктурою. І ми просимо з вами інформаційне поле дати нам відповідь, як же будуть ці дні пройдуть з 12 лютого по 15. Будь ласка, підскажіть, Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Що нас чекає, мирне населення? Зміна судьби нас чекає. Щось трошки зруйновано у Криворізькому районі, і ми трошки так би і сумуємо. Це від пострілів, і ми від пострілів від військових, і ми трошки так, ми оборонили все це, все зробили, оборонили, але, на жаль, є якісь розрушення, і люди сумують. Люди сумують. Це зараз так і на стражі стоїть все над Кривим Рогом для того, щоб не було у нас неприємних новин. Є така карта страху від обстрілів, що не можемо піти. Да, і переживання, вони є. Будуть ще, і роботи там багато коло води. Багато роботи з водою зв'язано. Так, ми будемо знати про перемоги. Про перемоги ми будемо з вами знати. А з освітленням будуть все рівно будуть ще проблеми. Про перемоги якісь ми будемо на фронтах. На фронтах узнаємо. Місто Кривий Ріг. Будь ласка, чого ми не знаємо і що інформаційний простір нам підказує мирному населенню з 12 по 15 лютого? Чого ми не знаємо і повинні знати підсказки з інформаційного поля? Кривий Ріг з 12 по 15 лютого. Що може трапитися? Будь ласка, підскажіть.
Дивіться, чого ми не знаємо. Там з освітленням можуть бути, з освітленням все одно можуть бути проблеми. Тому що десь там буде возгорання. І потім нам буде приїжджати помощь. Приїжджати буде помощь нам для того, щоб давати. І буде помощь і для того, щоб і людям, які знаходяться у нас із районів, там, де вони потерпали від війни, прийде гуманітарна помощь. Ну, це таке. І в 5 коло води щось таке зробиться, можуть бути повреждення, зв'язане, те, що споруда, яка з водою зв'язана, і ми можемо сожалівати. Немножко так у нас буде підвішене состояние. То, що коло води споруда, те, що з енергетикою зв'язано, буде у нас трошечки, це ми повинні знати. Які, будь ласка, ще підсказки мирному населенню Кривого Рога з 12 по 15 лютого? Що може трапитися? Підскажіть, будь ласка, яка може бути ситуація? Чи буде погано, чи буде хороша вся ситуація? Так, будуть сильно обороняти Кривий Ріг. Всі домовленості робляться для того. І приїде якась гуманітарна допомога людям, і будуть люди получати і радуватися. Да, допомога ця буде. Така суттєва допомога. Так, і коло води будуть там рішати, багато роботи буде робитися, то, що там зробилося коло водички, об'єкт, там його будуть працювати з ним і справляти. Чи будуть постріли? Підскажіть, будь ласка, чи будуть постріли? В оці дні 12-15, кажуть, лютий місяць буде важкий для України, а як Кривий Ріг, як у Кривому Розі, з пострілами, з ракетами, з шахидами. Чи буде загроза в ці дні? Будь ласка, підскажіть мирному населенню постріли, ракети, шахіди. Да, вони ще будуть. Будуть вони ще, військові ці, робити Буде нам ще страшно, будемо ще ми в підвішеному состоянии і будемо ще отражати, ще щось буде. І опять карта такого, що можуть щось опять зруйнувати в ці дні. Надо бути обережними, люди там, де працюють. Все руководство міста дуже піклується про містян, про населення, про наш добробут. Будемо надіятися, що все буде добре. І енергії. Подивимося, які будуть енергії у ці дні з 12 по 15 лютого. Які будуть енергії. Кривий Ріг. Будуть вони вогняні енергії. Так, буде якась іначе зміна судьби, ми мечтаємо про ту ж, і будемо ми трошечки переживати. Ми будемо ще переживати ці дні від того, що ми будемо знати про вогонь. І будемо устрашатися. Будемо устрашатися того, що вони, ну, якби не будуть, будуть сирени продовжуватися, і ми будемо трошки переживати. Для того, щоб урівноважити свій стан, давайте разом молитися за захист рідного міста, за захист Дніпропетровської області і всієї України. Тоді буде обов'язково все добре. Тоді буде обов'язково все добре. І карта на ці дні сама важлива. Сама важлива для містян Кривого Рогу. Ми вдома. Любимо свої сім'ї, любимо свій дім, ставимо захист над домами. Ця карта каже, що в нас повинно бути все добре. Обнімаю кожного з вас. Ціную кожного з вас. Дякую вам за коментарі, за лайки, за те, що ви пишете, за добрі слова. Дякую вам за дружбу. Все в нас буде обов'язково добре. Бережімо себе, бережімо сім'ї і піклуємося про себе, про рідних, про дім і про наше рідне місто. До побачення, дякую за увагу.